Доброго дня, діти!
Добрий.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Сьогодні пропоную виконати на уроці нам таку вправу на закріплення, як попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів. Пропоную пограти в цікаву вікторину. Який з перелічених предметів є небезпечним?
Снаряд, який не розірвався.
Відмічаємо, так. Перевіряємо. Невірно. Так. Правильна відповідь – жоден. Наступне питання. В якому випадку міна буде безпечною? Богдан долучається, Семенюк. Безпечною, як ви гадаєте?
Вони завжди небезпечні.
Так, яке відмічаємо? А, Б, В, Г?
В.
Відповіді просто.
Так. Добре, молодець. Правильна відповідь. Наступне питання. Що можна зробити під час обстрілів та бомбардувань?
Б.
двадцять, двадцять секунд
Б.
Б.
нас. Б, так?
Б.
Знаходитися в бомбосховищі. Молодці. Одержуємо бонуси за гру. Яке вибираємо питання? Зверху, знизу. Вибирайте, Віка, будь ласка.
П'ять.
Посередині?
Нижнє праве.
Посередині Віка сказала, так. У нас є п'ятдесят очків. Наступне питання. Який знак попереджає про те, що перед вами небезпечна територія? Знак обережно міни,
А.
Обережно міни.
А.
Знак обережно міни А.
Обережно міни.
купа каміння не підходить, да? Мітки на деревах теж не підходить. Обираємо обережно міни. Яке ж правильна відповідь? Будь-який із цих знаків. До речі, мітки діти можуть звішувати якісь помічення територій на деревах. Так, ми говорили про це. Добре, отже, набрали ми двісті сімдесят шість балів.